Всієї України, які опинилися в скрутній ситуації, коли взяли у дві тисячі п'ятому-дві тисячі восьмому роках валютні кредити. Ми прийшли до вас поговорити про те і е, адресовуємо вам своє колективне звернення стосовно того, що, на нашу думку, суддями Апеляційного суду міста Києва при розгляді цивільних справ Київської області, при розгляді цивільних справ щодо захисту прав споживачів не дотримуються Конституції, рішення Конституційного суду від дві тисячі одинадцятого року, не дотримується закон України про захист прав споживачів в редакції кредитного договору, споживчого договору, не дотримується постанова, не дається оцінка постанові Національного банку номер сто шістдесят вісім та інші, та іншим нормативним актам, які визначені законодавством України.
Київської області.
Вот. Ми от, підготували питання, які судді взагалі не досліджують при розгляді своїх, коли розглядають позовну заяву про визнання недійсним споживчого договору з підстав, викладених вище. Це вони не, не, не дають оцінку взагалі, чи є сукупна вартість в кредиті, чи правильно вона в кредитному договорі, чи правильно вона розрахована, чи є графік платежів, чи є взагалі графік платежів в договорі, чи е, зазначена реальна процентна ставка, абсолютне значення подорожчання кредиту, чи відкрито банківський рахунок, на, з якого повинні були видати гроші і на який споживач повинен зараховувати гроші при сплаті кредита. І, і багато інших. Чи відсутній взагалі, відсутній у більшості, відсутній еквівалент в гривні. Не надається визначення ставки Лібора, яка взагалі, на яке взагалі не поширюється українське законодавство, тому що вона взагалі знаходиться в Лондоні і невідомо в якому Лондоні. Ну, можливо, там для банків воно відомо, але для споживача воно невідомо, тому що ну, споживач користується законодавством України, а не законодавством Лондона, наприклад. Вот. Не дотримується відповідно до е, пленуму Верховного суду України від шостого листопада дві тисячі дев'ятого року номер дев'ять і постанов пленуму Вищого спеціалізованого суду номер п'ять від тридцятого нуль третього дві тисячі дванадцятого не, не відбувається співставлення і визначення в договорі істотних умов договору. Не додається оцінка, що таке неукладеність договору, що таке недійсність договору. Тобто взагалі якесь відбувається однобічний розгляд, однобічний розгляд суддями цивільних, цивільної справи про захист прав споживачів на користь чомусь банків, нехтуючи і Конституцією України, і законами про захист прав споживачів, постановами Національного банку. І в більшості випадків чомусь так виноситься рішення, незаконне рішення, на нашу думку, на нашу думку, незаконне рішення на користь фінансових установ, які в даному випадку під час укладання договору, під час виконання його були наділені більшими знаннями Аніж споживачі. І це твердо підтверджується рішенням Конституційного суду від дві тисячі одинадцятого року, де говориться, що споживач, вона слабка, слабка особа, а банк, предоставляючи особі споживачу підписати договір, цей договір в більшості випадків носив поняття формуляра і був, мав стандартну форму, і споживач не міг вплинути на е, істотні умови цього договору. Це ми коротко от так сказали. Ми просимо вас, щоб ви все ж таки, ми розуміємо, що ви можете давати окремі думки в, виключно в якійсь справі, яку ви ведете, а, або тому ми просимо вас, щоб ви просто надали, ми назвали це не окрему думку, а у вигляді інформаційного листа своє бачення на зазначені питання. І просимо, щоб ви провели нараду з суддями Цивільної палати і е, сказали, що до вас приходили активіст, активісти, які е, взяли ці кредити, і вони е, просили, щоб ви довели, е, і щоб судді звернули увагу. До речі, є вже рішення Верховного суду, в якій, е, я не пам'ятаю номер, де є правова оцінка е, щодо еквівалентну в гривні. І там зазначено чітко, що повинен бути в кредитному договорі еквівалент в гривні. Обов'язково. Вот. От, шановний Олексій Миколайович, от ми до вас звертаємося от таким колективним зверненням. Просимо, щоб ви його розглянули і стали на захист менш захищених громадян, саме споживачів. Тому що згідно статті сорок два Конституції України держава повинна захищати споживача. І ми просимо, це просто пусті, і ми просимо, щоб ви захистили нас в межах чинного законодавства, скориставшись законом, який нас захищає.
Ну, так конкретно, до яких суддів у вас є претензії?
Конкретно ми поки що не можемо сформувати, особисто до вас у нас немає претензій, тому що ми вважаємо вас...
Ні, ви ж кажете, що судді неправильно приймають рішення.
Ми, ми вважаємо, це на нашу думку, що...
Ну, не можна так наперед уже.
Це на нашу думку, що, що в більшості випадків, ми вважаємо, в більшості випадків відбувається така картина, що судді нехтують правами споживача і стають на захист більш сильної сторони в особі фінансової установи.
Да, це не наперед. Це вже практика.
І нам інколи громадськості стає це незрозуміло, чому так відбувається, чому судді нехтують законами. Конкретно, якщо б у нас були... Конкретно ми прийшли з міром, і ми не хочемо нікому пред'явити претензії.
Ну, я так зрозумів, що перша інстанція вас задоволила.
Да, от в більшості бувають...
В, в основному е, зараз районні суди такі йдуть е, на підтримку, ну, по-перше, дотримуються закону, йдуть на підтримку слабшої сторони споживача саме.
А
Але судді от вищої інстанції, на превеликий жаль, склоняються до того, що...
Зрозумів. Ну, над нами і ще ж є вища інстанція.
Ви знаєте, от ця вища інстанція тут досить часто касує рішення, е,
Посилається на рішення вас, да.
На першу інстанцію, так?
досить часто так, касує рішення апеляційної інстанції, посилається на рішення першої інстанції, але є і інші випадки.
Да?
Тобто Ми бачимо, що тут неоднозначне застосування от норми як там, матеріального, так і процесуального права.
Ну, ви ж, ваш представник сказав, що Верховний суд хоче навести лад по однотипному застосуванню.
Хоче навести, є... А вже ж ми розуміємо, що у нас не прецедентне право, але все ж таки ми хочемо просто, щоб судді звертали увагу, бо в більшості випадків а, от відбувається досить, досить швидко це апеляційне засідання, і незважаючи на те, що є дуже багато питань, що є експертизи, які самі споживачі за власні кошти проводили, і там е, дуже багато питань е, вирішено і стосовно от порушення саме банками законодавства і введення людей в оману, але все ж таки суд він навіть на це не звертає уваги.
А, а з якими найбільше у вас претензій банками?
Та з усіма.
З усіма. Вони з усіма банками.
Всі одинакові. Всі крупні, всі крупні банки, так или иначе, це
Аваль. Вони перепродають нас один іншим.
Універсал.
мошенники.
Універсал, Приват, Аваль, Альфа,
Фідо,
Укрсіб.
Фідо, фінансовий кредит, О Т П.
фінанси і кредит.
А особливо, коли вони вже перепродають вот этим разным факторинговим та колекторським організаціям.
Ну, не знаю, чого ви маєте претензії по Приватбанку. Я часто, я сам цивіліст.
А я вам розкажу. Хочете, я вам розкажу?
Ну, потім, ага.
Ні, ну це окремий випадок, а скільки у нас не було, ми ці всі карточки, всі ті, вони такі закручені, а ці споживчі кредити і самі договора так закручені. Дійсно, ви кажете, в інтересах банка цього, багато банка, великого банка, і трошки, якщо можна сказати, із відхиленням від правил. Тому я не знаю чому. Може, вищий спеціалізований нас підтримує інколи. Ну, на стороні апеляції людина стоїть. Мати дочки, дочка матері беруть ці ж, ну, карточки ті, пам'ятаєте? десять тисяч взяли, а виставляється шістдесят два, шістдесят чотири. Не зрозуміло откуда.
Ну, тут справа зараз не по карточках, а
Це карточні кредити. А у нас іпотечні.
Це кредити в валюті.
саме по е, кредитуванню, які бралися.
Ні, іменно різні форми, як кажуть, обдираловки по-народному.
Ну, ви знаєте, зараз є е, в приваті також останнім часом вже є позитивні рішення, але по Україні, в Києві я от не зустрічала.
Є. Ну, не дуже важко виконується.
Дуже важко, звичайно.
Ну, бачите, ми це теж знаємо.
І тут все ж таки ми хочемо до суддів звернутися ще з тим, що наші договори – це були договори приєднання. Тобто ми спочатку були в нерівних умовах, ми не мали права щось змінити, ми не мали права взяти цей договір додому, показати навіть юристу, і, чи економісту, чи фінансисту. Тобто все відбувалося в установі банку, і цього ми абсолютно першопочатково були поставлені в нерівні умови. Так, звичайно, ми тоді не знали, яка ситуація буде в Україні, і нам ніхто не пояснив ніяких жодних валютних ризиків. Що якщо б нам сказали, що долар от є по п'ять, а буде по двадцять, то ніхто б безумовно не брав ці кредити. І виходить, що в даному випадку ні держава, ні банки не відповідають.
Одна сторона відповідає.
Якщо навіть зараз є криза, депозити там, вкладникам не віддають.
А кредити, будь ласка, повертайте.
А выводят это на нас, что мы виноваты?
Причому ми знаємо, що житло зменшилось декілька разів, а виходить, ця вартість, ці, ці гроші, які брали позичальники, вони виросли в п'ять разів. Фактично, що людина залишається на вулиці, якщо судити на стороні банку, і людина ще винна цьому банку пожиттєво. Тобто нонсенс.
Я хотів би ще додати, що от в моїй ситуації, особисто в моїй ситуації, коли я звернувся до правоохоронних органів, і вони допитували на допросі е, співробітника банка, так він підтвердив той факт, що я отримав долари, і підтвердив факт, що я цими доларами розрахувався з закупівлю квартири в присутності інших представників банка з продавцем, що є взагалі порушення чинного законодавства і в тому випадку і цих договірних умов. Це говорить про те, що всі банки без виключення, коли кредитували фізичних осіб, споживачів, резидентів України в, наці... в іноземній валюти, порушували законодавство. Порушували. Вони, да, дійсно, є рішення Верховного суда, що вони могли нам дати долари, але ми їх повинні конвертувати. Але вони знали, що ми ці долари несемо на купівлю квартири і розраховувалися за ці долари. Вот. Тому я прошу вас, зверніть, будь ласка, увагу на те, що повинен бути еквівалент в гривні обов'язково, а не так, як хочуть це банківські установи. Тому що ми повинні себе якось захищати. І, і в першу чергу суд повинен ставати на захист споживачів. Це моя така думка.
Ну і ще одне хочу звернути увагу на те, що банки, видаючи споживачам долари, вони також їх купували на міжбанку. Вони купляли їх по тому ж самому курсу, але різниця там в копійках, по якому і видавали. Чому зараз е, питання виникає в тому, що повинні віддавати в доларах по сьогоднішньому курсу, якщо ми взяли ці гроші по тому курсу, який був на момент, е, на момент підписання кредитного договору. Тобто є таке, виходить, що ці всі надприбутки банків, вони йдуть, якщо навіть перевірити рахунки, але судді цього не роблять, то вони йдуть на транзитні рахунки, не на той рахунок, який є для кредитування, не на двадцять шість двадцять, а йдуть на інші абсолютно номера, якісь ліві, праві, офшорні, всякі інші, які взагалі жодного відношення до кредитування, до кредитної політики не мають. Суди не, судді не звертають уваги на те, звідки у банка ці гроші, на які рахунки вони йшли, куди ми погашали, що платили, чи платив банк податки з цих надприбутків. Абсолютно це все не береться до уваги. Єдине, що береться, ти взяв, маєш віддати.
Да. Одне питання взяв.
От. Все, оце от, такою, знаєте, червоною стрічкою по всіх рішеннях взяв, маєш віддати.
Взяв, віддай.
Але почекайте, якщо ми були поставлені першопочатково в ненормальні умови, то верніть, будь ласка, ці умови, які були. Тут немає людей, які хочуть когось там кинути, не віддавати гроші. Тут люди, які платили до чотирнадцятого року Ну, хто як там, в залежності в якому періоді, але які вже фактично е, з цією девальвацією гривні, по суті, виплатили навіть дехто свої кредити, дехто не виплатив. Е, Ми хочемо, щоб нас поставили в рівні умови. Ми хочемо далі годувати банки, ми хочемо далі сплачувати ці кредити, але, будь ласка, конвертуйте ці всі переплати, поставте нам рівні умови, щоб ми могли сплачувати е, і виконувати свої кредитні зобов'язання.
На тих умовах.
А якщо ні, а якщо ви не хочете, то дотримуйтесь чинного законодавства.
Можна я
Законодавство дозволяє визнати ці кредитні договори або неукладеними, або недійсними, в залежності від істотних умов договору.
Да.
І це нам дозволяє закон. А так виходить, що банківські співробітники навмисно самі на себе роблять такі рішення, создають спеціальний прецедент, і потім судді апеляційного суда, інших інстанцій ставлять перед фактом. А вот уже судебна практика, яку вони же самі підложно ну, зробили між собою.
Ну, практика апеляційного суду не може використовуватись. У нас практика є або вища спеціалізована і Верховного суду.
От я тут маю зараз рішення вищого
Це може бути. А, а практика апеляційного суду — це три судді вирішили, вирішили спір, і все, це їхня суб'єктивна думка. Тому
Максим
Дуже, можна дуже простий приклад.
щось
От е, був зак- е, договір між е, дер, е, дер, е, ну, е, будівельною компанією, так, і мною. Так? Значить, закладається договір, риється фундамент, ще тільки будинок будується. Так? Закладається договір, він пишеться там мільйон сімсот гривень. Це перераховується триста сорок тисяч доларів. шістдесят тисяч доларів я вношу як тридцять процентів як від себе. Мільйон сімсот. Але мені ця, ну, банк перераховує е, той установі по безготівковому рахунку, тобто долари, і таких ситуацій шістдесят процентів наших позичальників, жодне, всі долари залишаються в банку.
Псевдовалютні кредити.
Вони роз, вони, е, ну, там приймаються якось там через там так далі, курс переводять, і тобі по безготівковому рахунку перераховують на будівельну компанію. Мільйон сімсот.
І банки не можуть підтвердити, що вони надавали дійсно валюту.
Так? Ні, вони надавали, ну якби отак, я їх і не бачив, не тримав там по документам там так далі. Але це ж видно, що це там безготівкові пішли гривні. Неможливо заключити договір на будівництво, е, наприклад, цієї квартири, і щоб розрахуватися в доларах. Ну це ж неможливо.
Ну, тобто тут я під...
Така ситуація по Україні, це неможливо.
Василь, я підсумую цей, що...
Як я мог розрахуватися і мав право, чи там так далі, то сто процентів така ситуація, що це був безготівковий там так далі.
Дайте я скажу коротко.
В договорі кредитному навіть не написано
Тобто є різні позичальники.
в кожному, да, в кожному конкретному випадку, да.
курс, курс гривні там так далі, тільки долари. Коли приходиш в суд, значить відкривається так, брали долари, там, я вам чесно скажу, судді, у мене таке враження, що вони жодного закону не знають. Вони знають тільки одне, брали долар, Віддавай долари. Все.
Справу читають уже на судовому засіданні.
Вони не читають, що закон з прав споживачів, що є дві сторони, що одна не може так, що змінилося в десять разів, там щось змінилося, так? І одна сторона відповідає, друга не відповідає. Ну я не знаю, що, що це.
Ну не всі судді погані, не можна так
Ми
Ні, не
казати.
так не
всі.
Ну я ж не кажу, що...
кажемо. Так.
Якби всі були, ми б до вас не прийшли.
Ми, ми тому і прийшли до вас, що ми знаємо, що не всі.
Не всі погані.
Але я програв вже всі суди. Я от був скільки судів, і у мене там був не один кредитор, всі програли. І, і...
Ми дуже маленька ланка в Україні, так що
От я вас питаю, дуже просте питання. Ви суддя, я вам розказав мою ситуацію, так? Ви, ви яке б рішення прийняли? А я вам скажу, що мільйон сімсот заплачено, ну, було кредитне по безготівковому гривню, заплачено вже три з половиною мільйони, так, три з половиною, тобто вже дві е, вартості цієї квартири.
не можна.
Знаєте, скільки я ще винен банку? п'ять мільйонів шістсот.
У мене аналогічно.
От я поганий платник, причому, е, і, причому що робиться?
Это большинство, да. Почти у всех такое.
Я винен, забирають квартиру. Так вибачте, я заплатив шістдесят тисяч доларів за коли перший внесок, е, е, майже двісті тисяч там погашено, там, ну скільки-то квартиру. Мого нічого нема. Я все винен і в банку, тобто, як забирають ти квартиру, а ти
Ні, ну в частині є заборона мораторій, то у вас квартиру поки що не
Ну скільки цей
не, не
забирають.
мар...
забирають, не
Що забирають?
Та скажу вам, на мене подали на виселення.
забирають, не забирають.
На понеділок
У
Поки що
на виселення.
мене, в мене в
є мораторій
Так що?
телефоні, в мене в телефоні є п'ятдесят їхніх смс.
прийнятий, тому не можна так говорити, що забирають.
І я вам можу прочитати їх.
Забирают квартиру.
І виконавча служба про це знає.
Я ж вам кажу, на мене подали на виселення.
Мы ездим на выселение и отбиваем коллекторов.
І ми, і ми це в частині, якщо виселення, теж застосовуємо мораторій, тому
Я, якщо, якщо чесно, багато людей, от я заплатив, скільки я заплатив за
не може такого бути.
А як же на виселення подали?
погашення тіла того кредита, так?
Подали.
Скільки я заплатив перший взносок.
Мораторій.
І, будь ласка, мені там чотирьохкімнатна квартира. Якщо мені повертають двісті тисяч, то я
А ты взяла документы с собой?
Ні.
їм віддав цю квартиру, але
Василь,
Я їх не
ж про це питання не стоїть.
Олексій Миколаївич, ми...
От у мене питання до вас, ви суддя, от яке б ви прийняли б рішення? От мені.
Дайте молоток, я стукну, чи що.
Да.
Ну це ж конкретно.
На словах, це ж не...
Це конкретно, я ж не можу вам сказати, що ви праві на сто процентів.
Під час мораторію не можна перепродавати.
Не можу.
Але мене
Василь,
І, і виселяти теж не можна.
перепродали.
Василь
І, і виселяти не
В
хотів сказати.
можна.
частині, я, я ж кажу, в частині виселення ми теж посилаємося на закон про
Мене вже перепродали і вже подали на виселення.
Ми це знаємо, в апеляції багато таких рішень в частині виселення.
мораторій.
Але, незважаючи на те, що існує чинне законодавство, мораторій, колекторські фірми без рішення суду, незважаючи на рішення суду, роблять такі речі.
Ну це ж ми ж не можемо.
Це правда.
Ми не можемо там навести порядок.
Ми знаємо, що не можете. Ми хочемо ще раз, щоб от ви там запам'ятали, що є різні категорії тих людей, які брали кредити. Правильно, стосовно майнових прав, якщо це було первинне житло, то, безумовно, банк перераховував в гривні, тому що він не мав права перерахувати валюту на будівельні компанії. Це саме стосується і автокредитів. Що стосується вторинного житла, то це удаваний правочин по суті, тому що от частині людей дали долари кешем, тут же в тій же касі або рядом Людина ці долари віддала покупателю, так, покупцеві, і тут же нотаріус банка це все засвідчив. Але в іпотеці записано, що це гривня еквівалент в доларі. Тобто, виходить, споживачі не знали, що вони порушують законодавство. Да, частина з нас порушила законодавство, бо ми розрахувалися в доларах, хоча не мали на це жодного права, не мали валютної ліцензії на це. Тобто це незаконно і це теж не береться судами до уваги. І, да.
Я хотів би доповнити.